Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. О дивне чудо! Від неплідної плід засяяв, і всього світу припинилося непліддя. Такі слова, дорогі отці, браті і сестри, ми чули з вами вчора під час богослужіння всенічного бдіння. У цих коротких словах викладається основна суть сьогоднішнього свята. Як відомо, Іоаким та Анна, батьки Пресвятої Богородиці, майже усе своє подружнє життя несли тяжкий тягар бездітності. І через це досить часто ця пара мусила зустрічатися із осудом або навіть і із відвертим знущанням своїх співвітчизників, котрі вважали, що бездітність – це покарання Боже за якісь приховані гріхи. Але Йоаким та Анна, будучи людьми праведними, несли цей тягар із терпінням і не впадали в гріх ропоту на Бога. І ось Господь винагороджує їхнє терпіння. Свята Анна зачинає і народжує доньку. Як говориться у богослужбових текстах, з припиненням Анниного безпліддя припиняється також і безпліддя всього світу. Адже від плоду Анни, Пресвятої Владичиці Богородиці, засяє в світі той єдиний животворчий плід, який ціною несення на собі наших гріхів та беззаконь оновить все творіння і очистить нашу природу від скверни гріха, смерті і тління. Сьогоднішнє свято – це свято особливої радості та надії. Адже на світ з'явилася небесна ліствиця, через яку на землю зійде наш Божественний Спаситель. Тисячі років люди очікували на пришестя Месії, але це пришестя було неможливим до тих пір, доки не з'явилася ця ліствиця. Навряд чи хтось може посперечатися із тим, що Пресвята Владичиця Богородиця звершила надвисоку місію, пов'язану із спасінням всього людства. Але, не дивлячись на це, а також і на те, що вона є чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, у святих Євангеліях ми не знайдемо якихось обширних оповідей про Пресвяту Владичицю Богородицю.
І сьогоднішнє євангельське зачало, зачало, яке традиційно читається під час Богородичних свят, насправді має до Пресвятої Богородиці, на перший погляд, досить опосередковане відношення. Складається це євангельське зачало із двох частин. Перша частина взята із 10 глави Євангелія від Луки. У ній розповідається про відвідини Господа Марфи та її сестри Марії. Друга частина взята уже із 11 глави цього ж Євангелія, і у ній міститься діалог Господа з однією жінкою із народу, який прийшов послухати повчання Спасителя. І фактично ці дві частини розміщені у євангельському тексті не по порядку, але об'єднані вони в одне зачало через те, що їх поєднує одна спільна тема. І цією спільною темою є слухання Слова Божого і збереження його у серці. Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся багато чим, а одне лише є на потребу. Марія ж обрала благу частку, яка не відніметься від неї. Так Господь відповідає на зауваження Марфи про те, що її сестра не дбає з нею про велику гостину, а сіла біля ніг Спасителя і слухала його повчання. Друга частина сьогоднішнього євангельського зачала може викликати у нас певне нерозуміння. Адже на слова тієї жінки, яка фактично прославила Пресвяту Богородицю, сказавши: «Блажена утроба, що носила тебе, і груди, які годували тебе», Господь, на перший погляд, ніби заперечуючи, відповідає: «Блажені ті, хто слухає Слово Боже і виконує його». А євангелист Матфей також розповідає нам таку історію, що коли Господь повчав людей, і до нього прийшла його мати і його названі брати, йому про це сповістили, то Господь сказав: «Хто виконує волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати». Але, дорогі брати і сестри, не слід думати, що в цих євангельських уривках йдеться немов би про заперечення високої гідності Богородиці її Сину. Зовсім ні. Зокрема, блаженний Августин так пояснює відповідь Спасителя жінці, що прославила Богородицю. Марія, говорить святий, є більш блаженною через те, що вона повірила словам Христовим, ніж через те, що вона носила його у чреві. Далі святий ставить риторичне запитання.
Ті родичі Господа по плоті, які не повірили у нього, яка користь їм із їхнього родства? Тому, дорогі брати і сестри, і ми сьогодні величаємо Пресвяту Богородицю найперше через те, що вона змогла вмістити в собі Слова Божі, що вона помістила їх у своє серце, що вона непорочно виконувала їх у своєму житті. А тому той сам Бог, Слово, вселився в її утробу, став людиною і звершив подвиг відкуплення всього людського роду. Сьогодні, величаючи Пресвяту Владичицю нашу Богородицю, яка народженням своїм позбавила від смутку безпліддя своїх батьків, а з ними і весь світ, нам варто попросити у неї, щоб вона позбавила від духовного безпліддя кожного із нас. А що таке духовне безпліддя людини? А духовне безпліддя людини – це такий стан, коли у людини відсутніми є смирення та покаяння. Без цих двох складових основ духовного життя людини ми, дорогі брати і сестри, не зможемо приносити ніякого духовного плоду. Без смирення, без покаяння ми з вами будемо безплідними смоковницями, а також чимось подібним на побілені гроби, які зовні виглядають красиво, а всередині наповнені мертвими кістками і всякою нечистотою. Тож молімось до Пресвятої Діви, щоб вона сподобила нас набути від Господа і смирення, і покаяння, і приносити духовні плоди. Але також пам'ятаємо, що для того, щоб молитва наша була приємною перед Пресвятою Богородицею, ми з вами, подібно до неї, повинні любити Слово Боже, щоденно читати Святе Письмо, зберігати його в своєму серці, освячувати ним свої думки, свої вчинки і все своє життя. Нехай Пресвята Владичиця Богородиця допомагає усім нам у всьому нашому житті. Амінь.